Вітаю, студія. Судове засідання у справі братів Козаків сьогодні не відбулося. Зокрема, не з'явилася у суд одна із обвинувачених Тетяна Козак. Її чоловік надав суду документи, які підтверджують її хворобу, через яку вона і не змогла з'явитися до залу суду. Окрім того, не були присутні жодні із захисників обвинувачених. Це два адвоката. Один із них не зміг вийти на зв'язок, він перебуває у сусідній області і через відсутність інтернету не зміг доєднатися до засідання. І не з'явилась також друга адвокатка із причин невідомих. Відтак суддя нагадав обвинуваченим про важливість присутності адвокатів, тим паче, що судове засідання можуть проводити і за присутності одного із них. Давайте послухаємо.
Поважні причини неявки до суду є вичерпними. Вони передбачені статтею сто тридцять вісім Кримінального процесуального кодексу України. Якщо причина не поважна, тоді порушувати можна питання про відповідальність особи, яка не з'явилась до суду. Я постійно на цьому акцентую, тому що я не хочу бути завжди звинувачений в тому, що відкладається судовий розгляд.
Зазначимо, оскільки для обвинувачених тридцятого квітня та першого травня закінчуються строки дії обов'язків, сьогодні на судовому засіданні мали розглянути клопотання про продовження їх строків дії. Та оскільки до суду не з'явилися захисники обвинувачених, суддя за погодженням братів Козаків ухвалив призначити захисника на окрему процесуальну дію. І відтак судове засідання продовжить сьогодні о шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин за участю адвокатів, яких має надати безоплатна правова допомога.